Модернізація та підлаштування під потреби вінничан. У місті та в приєднаних громадах продовжують капітальний ремонт тротуарів. Для комфорту пішоходів та людей, які пересуваються на візках, пішохідні зони облаштовують пандусами. За словами міських управлінців, війна поставила перед країною нові виклики, тому роботи в місті адаптовують під сучасні потреби. А безбар'єрність та створення комфортних умов у міському просторі – один з пріоритетів Вінниці.
Робимо тротуари доступними, рівними із пандусами. Вони мають бути зручними і для пішоходів, і для мам з візочками, і найголовніше для маломобільних груп населення. До кінця року плануємо відремонтувати ділянку тротуару на вулицях Ольги Кобилянської, Покровської та Незалежності у Вінницьких Хуторах. Знаю, що роботи багато. Комунальні служби поінформовані про стан чи не кожного тротуару громади. Але крок за кроком ми будемо робити все, щоб наше місто ставало більш зручним.